Привіт! Сьогодні я покажу та розповім, як українізувати phpBB3. Отже, скажімо, ви встановили англомовну версію форума на phpBB і хочете його українізувати. Для цього слід піти до сайту phpbb.com.ua, натиснути на другу кнопку, тобто Завантаження, тут трохи проскролити донизу і завантажити українську локалізацію phpBB3. Зберігаємо. Чекаємо, поки вона завантажиться. Йдемо до теки, куди було завантажено нашу локалізацію. Розпаковуємо цей zip-файл, після чого з'являється одноіменна директорія, яку ми розгортаємо. І тут копіюємо директорію UK. Далі йдемо на сервер, заходимо до теки, в яку встановлено phpBB3, знаходимо тут директорію Language, тобто мова, розгортаємо її і вставляємо скопійовану директорію UK. Тепер йдемо до адмінпанелі форуму, розгортаємо вкладку System, тобто система, і вибираємо опцію Language Packs, тобто мовні паки. І тут встановлюємо українську, тобто натискаємо Install. Повертаємось на попередню сторінку, тобто Back to Previous Page. Тепер йдемо до вкладки General, тобто Основне. Тут вибираємо опцію Board Settings, тобто налаштування панелі. І для опції Default Language, тобто мова за промовчанням, вибираємо українську. Натискаємо Submit, тобто подати або надіслати. Повертаємось на попередню сторінку. І тепер можна оновити фронтальну частину нашого форуму. Отже, як ви бачите, форум було українізовано. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!